Ось і все. Дзвенить дзвінок. В гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Сьогодні, дітки, у нас розвиток зв'язного мовлення на тему «Розповідаю про допомогу птахам». Попрацюємо з загадкою. Пташечка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький, та ця пташка невеличка називається синичка. Розумнички, молодці. Запишемо сьогоднішню дату та каліграфічну хвилинку. Ви можете поставити відео на паузу та виконати звуковий аналіз слова. Яких ви знаєте зимуючих птахів? Як їм живеться взимку? Як ми можемо їм допомогти перезимувати? Що вони полюбляють їсти? Які зернятка? Поміркуйте, будь ласка, як же ж проживають птахи зиму у лісах, парках, степах? Ну що ж, подивіться на малюнки, розкажіть, що зображено на кожному із них. Подивіться, будь ласка, на перший малюнок. Хлопчик і дівчинка побачили на снігу замерзлу пташку. Пташку, яку діти принесли додому, відігрілась і клює зернятка. Коли пташка одужала, діти відпустили її на волю. Діти змайстрували годівничку і повісили її для пташок. Поміркуйте, будь ласка, як ви ставитесь до дітей, зображених на попередніх малюнках? Скажіть, будь ласка, від чого більше страждають узимку птахи? Від холоду чи голоду? Поясніть, чому? Допомога птахам. Спробуємо дібрати назви предметів. Діти, пташка, годівничка, зима, сніг, прогулянка. Назви ознак, які ж ми будемо використовувати в нашій розповіді. Отже, захолола, знесилена, тепла, замерзла, весела, сумна. Назви дій: забрали, нагодували, випустили, помітили, відігріли, розвішували. Отже, спробуємо намалювати словами розповідь за поданими питаннями. Перше, кого помітили діти на снігу? Друге, як вони рятували пташку? Третє, що потім зробили з пташкою? Четверте, як вирішили допомогти птахам? Ну що ж, будемо намагатися намалювати словами розповідь за поданими запитаннями, використовуючи слова з попереднього завдання. Отже, кого помітили діти на снігу? Вранці на прогулянці діти помітили на снігу замерзлу пташку. Знесилену і захололу синичку Василько і Тетяна забрали додому. Вдома діти відігріли і нагодували пташку. Коли синичка зміцніла, її випустили на волю.
Після цього випадку діти вирішили кожної зими розвішувати годівнички і підгодовувати птахів. Послухайте, будь ласка, віршик. Годівниця. По селу мете сніжиця, розгулялася зима. У сусідів годівниця, а у нас її нема. А навколо, наче вати, хто накидав на дахи. Ну бо, брате, працювати, щоб не гинули птахи. Узялися ми до діла, праця нам не новина, аж рубанки засвистіли, аж запахла смолина. Хай сніжиця, хай пороша, ми радіємо з Сашком, скоро буде в нас хороша годівниця під дашком. Дітки, спробуйте намалювати олівцями птахів біля годівниці та підписати свій малюнок. Давайте наостанок розгадаємо ребус і дізнаємося назву пташки, яку врятували діти. Синичка. Я дякую вам за роботу. Ви сьогодні розумнички. На все добре.